Коли ви берете подарунок, ви починаєте вибачатися. Оце взагалі моє любиме, да? От він вам щось купує, а ви говорите: "Ой, да не треба було, не надо, це так дорого. Боже, це так дорого, не надо. Боже, я не надо, я не варта того". Багато дівчат проговарюють именно цю фразу: "Да я не варта, не потрібно". А він що чує? Він що чує, да? Що, по-перше, він чує, що ви не цінуєте те, що він для вас зробив, те, що він вам дав. Друге, що ви вважаєте його якимось бідним, тому що ви ж проговарюєте, це ж дорого, так дорого. Да? Третє, що ви самі себе не цінуєте, коли ви проговарюєте: "Да я не варта, да я не варта цього, не потрібно було". Да? І далі що він буде робити? Він буде переставати давати. Переставати давати, бо такий, знаєте, йому ответ, ну, как бы не очень, да? Для чого давати тій дівчинці, яка все одно відхилить, яка не цінує і не дасть йому правильну похвалу, не поласкає його его, а щось заматлошить в говно і його, і себе при подарунку. Да?